Головне про події 30 червня. В Кабміні плануються перестановки. Європа знемагає від страшної спеки. У Пекіні відбувся перший футбольний матч між роботами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Уже в липні в Україні плануються перестановки в Кабміні. За даними народного депутата Ярослава Железняка, новим прем'єром планують призначити віце-прем'єрку Юлію Свириденко. Вона приведе з собою в уряд ще трьох близьких до себе посадовців, стверджує видання «Українська правда». Крім того, можуть ліквідувати Міністерство національної єдності, очолюване скандальним віце-прем'єром Олексієм Чернишовим. Першого заступника голови КМДА Поворозника відсторонять від виконання обов'язків на час розслідування святкування дня народження в день жалоби в Києві 25 квітня. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Як писали ЗМІ, у день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки столиці посадовці відсвяткували день народження Поворозника в робочий час і на комунальній території. Росіяни уперше атакували Харків дроном нового типу «Чєрніка». За словами мера Харкова Ігоря Терехова, новий безпілотник відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби шляхом того, що доводиться до цілі в ручному режимі. У червні 86% повідомлень про інциденти за участю ТЦК виявилися фейками, маніпуляціями або частиною інформаційно-психологічних операцій. Про це пише УНІАН із посиланням на сухопутні війська України. З 257 випадків лише 36 підтвердилися та були офіційно перевірені. За їх результатами одного співробітника ТЦК відсторонено від посади, п'ятеро отримали дисциплінарні стягнення, а 30 розслідувань ще тривають. Четверо військовослужбовців з київської частини відмовились вирушити до району проведення бойових дій, через що їх підозрюють у непокорі. Як повідомляє Державне бюро розслідувань, всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України. Непокора вчинена в умовах воєнного стану та взята під варту. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Росія кинула на Сумщину близько 50 тисяч військових. Це втричі більше за українське угрупування в регіоні, стверджує видання «Telegraf UA». Основу становлять десантники та морська піхота, які зазнають великих втрат. За словами експертів, штурми Юнаківки та спроби прорватись до Сум завершуються для росіян провалом. Загалом за тиждень ворог захопив 94 кілометри квадратних. За словами військового Кирила Сазонова, це найгірший результат за півтора місяці активного наступу росіян. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув з першим візитом до Києва. За його словами, підтримка України – це пріоритет зовнішньої політики Німеччини.
Організатора групи «Паліїв» екстрадували з Румунії до України, пише видання «Бабель». За даними слідства, чоловік сформував злочинну групу, яка підпалювала майно громадян на замовлення від 500 до 3000 доларів. Палії встигали знищити 4 приватних будинки та 5 квартир. Організатор виїхав з України до Румунії на початку повномасштабного вторгнення, а десяток виконавців з його банди правоохоронці затримали ще в січні 2024 року. Також повідомлено про підозру росіянину, який розстріляв українського полоненого на Харківщині у червні 2024 року. Як пише видання «Бабель», йдеться про 36-річного громадянина РФ Сергія Тужилова, стрільця-штурмовика 69-ї моторострілецької дивізії 6-ї армії Росії, який невдовзі сам потрапив у полон. Він вже має дві судимості на батьківщині за розбій і наркоторгівлю, тепер ж йому загрожує довічне в Україні. 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії блокує не лише Словаччина, але й Угорщина. Про це пише видання «Європейська правда», посилаючись на дипломата однієї з ключових держав ЄС. Парламент у Тегерані ухвалив закон, що передбачає штрафи, удари батогом та до 2 років позбавлення волі за спроби обійти обмеження на доступ в інтернет. Приголомшливу новину повідомляє видання «Більд». Європа знемагає від страшної спеки. Зокрема, у південній Іспанії температура повітря злетіла до плюс 46 градусів за Цельсієм. Метеорологи попереджають, у Португалії, Італії та Хорватії цей червень може стати найспекотнішим за всю історію спостережень. У Пекіні відбувся перший футбольний матч за участю роботів, стверджує видання Global Times. У змаганні взяли участь 4 збірні, у кожній з яких було по 3 механічні гравці. Андроїди грали самостійно завдяки вбудованому штучному інтелекту. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Ще один захисник України відійшов у вічність, захищаючи наше з вами далеко не мирне небо. У ніч проти 29 червня під час повітряного бою, відбиваючи масовану російську атаку, загинув льотчик першого класу, підполковник повітряних сил України Максим Устименко. Він героїчно виконав бойове завдання на літаку F-16, застосував весь комплекс бортового озброєння та збив 7 повітряних цілей. Що відомо про загиблого героя? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За інформацією командування повітряних сил, під час ураження останньої цілі літак підполковника Устименка зазнав серйозних ушкоджень і почав втрачати висоту. Пілот зробив усе можливе, щоб відвести літак від населеного пункту, але сам катапультуватися вже не встиг. Цей героїчний вчинок врятував життя багатьом людям, адже Максим Устименко відтягнув літак якомога далі від житлових кварталів.
Максим Устименко народився 1993 року. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Він воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків. За словами дружини ще одного загиблого українського пілота Олексія Меся на позивний «Мунфіш» Юлії Месь, у Максима залишився 4-річний син. Президент України Володимир Зеленський особисто відреагував на загибель пілота, висловивши свої співчуття родині та побратимам. Він підкреслив, що українська авіація продовжує героїчно виконувати бойові завдання, попри значні ризики та втрати. Зеленський надав Максиму Устименку звання Героя України посмертно. У відповідному указі президента його звання вказано як полковник. Президент Зеленський також доручив з'ясувати всі обставини загибелі пілота. За останні місяці це вже четвертий втрачений винищувач F-16 у складі повітряних сил України та третій загиблий пілот цього типу літака. Це підкреслює складність та небезпеку бойових польотів у сучасних умовах війни. Українські льотчики щодня ризикують життям, захищаючи небо України. До речі, Максим Устименко навчався разом з іншим знаменитим пілотом Андрієм Джусом Пільщиковим, який брав участь у повітряній обороні Києва та інших територій. Він активно лобіював передачу Україні літаків F-16, які таки надійшли рік тому у липні 2024-го. Капітан Пільщиков загинув 25 серпня 2023 року, коли у небі над Житомирщиною зіткнулись два навчально-бойові літаки Л-39. Тоді ж загинуло ще два пілоти – майор В'ячеслав Мінка та майор Сергій Проказін. Вічна пам'ять українським героям. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія 21-річного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці ЦРУ Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні 2024 року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів.
Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад 1 мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам. Однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців ЗСУ. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жан-Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов 6 днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців ЗСУ. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько 80 військовополонених із 26 країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон ЗСУ на території Курської області ще у січні 2025 року. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із КНДР, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви. А другий стрілець-піхотинець був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Справедливість є, якби високопосадовці не намагались переконати українців у своїй безкарності. Так, на Харківщині судитимуть працівників СІЗО, які залишили помирати у камері затриманого. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Правоохоронці повідомили про підозру колишньому керівнику Харківського слідчого ізолятора, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам установи. Як встановило слідство, у квітні 2025 року працівники СІЗО вирішили, так би мовити, виховати одного із щойно доставлених підозрюваних. З цією метою помістили його до камери з іншим засудженим, що є грубим порушенням закону. Через кілька годин потерпілого побили до напівпритомного стану. Однак замість надання медичної допомоги та негайного виклику швидкої, працівники ізолятора залишили його у віддаленій камері без допомоги, фактично чекаючи на те, поки він помре. Затриманий помер тієї ж ночі через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Щоб приховати свій злочин, працівники СІЗО повідомили відповідні органи, що чоловік загинув під час бійки в камері, навмисне замовчавши факт незаконного переведення та бездіяльність у наданні допомоги. Тепер працівникам СІЗО загрожує до 10 років позбавлення волі. Засуджений, який завдав потерпілому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, також не зміг уникнути покарання. Йому повідомлено про підозру. Як заявили у Державному бюро розслідувань, вони системно працюють над виявленням і притягненням до відповідальності всіх, хто причетний до катувань або жорстокого поводження у місцях позбавлення волі. Захист прав людини та гарантії її безпеки в ізоляторах і колоніях є одним із пріоритетів у діяльності бюро. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок. І як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі. Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур.
Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити 20 тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на 20 тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти. Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З 1 червня знизили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз.ua. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково. Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази. А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ділки та нечисті на руку чиновники, які намагаються нажитися на ухилянтах, вигадують усе нові способи від'єму грошей у військовозобов'язаних українців, які не бажають віддавати свій військовий обов'язок батьківщині. Як повідомляють в СБУ, тепер у дію пішли фейкові додатки «Дія» і «Резерв Плюс», які шахраї продавали ухилянтам для безпроблемної перевірки працівниками ТЦК. Втім, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Як саме, докладніше далі. Масштабна схема ухилення від мобілізації розкинула свої мережі широко одразу у трьох українських областях – Черкаській, Київській та Житомирській. Злочинна група продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв Плюс», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження ВЛК та бронювання. За даними слідства, до організації оборудки причетні п'ятеро шахраїв, причому двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу. Саме вони, власне, і створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв Плюс». Ділки вносили персональні дані до електронних кабінетів військовозобов'язаних, щоб вводити в оману представників ТЦК під час перевірки документів. Свої телефонні додатки фігуранти продавали, як і решта зловмисників, через спеціально розроблені телеграм-боти. Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивок ділки обладнали підпільну типографію прямо на території приватної СТО. Вартість підробки документів становила чималеньку суму – до 6,5 тисяч американських доларів з одного ухилянта. При обшуках у затриманих виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, за допомогою якого зловмисники власне і виготовляли фейкові додатки та фальшиві документи. Тепер затриманим загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Втім, це не перший випадок використання фейкових Дії та Резерва Плюс. Раніше підроблені державні додатки, які вели на фейкові сторінки в мережі, намагалися поширювати агенти російських спецслужб задля того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних. Проте Центр реагування на кіберінциденти Міноборони України зреагував, як і належить, майже миттєво виявивши фейки ще на етапі створення. Російські спецслужби сподівались використовувати отриману інформацію для можливих терористичних атак або інформаційно-психологічних операцій, щоби потім дискредитувати роботу Міноборони. Як пояснили у відомстві, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка незначно відрізняється від реальної. Зазвичай фейки імітують назву Резерв Плюс Mod.gov.ua, а замість національного домену верхнього рівня адреси підроблених сторінок закінчуються на топ, вебсайт, org тощо. Також під час завантаження застосунку не забудьте обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України. Як ми бачимо, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.